двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року більшість у світі навіть не вірили, що ми вистоїмо більше як тиждень. Однак сьогодні ми досі продовжуємо боротьбу. Зараз Україна – це справжній символ свободи. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Коли у місто приходить біда, знаходяться ті, хто простягає руку допомоги. Кременчук знову отримав підтримку від американської організації «Джем» та фонду Говарда Баффета. Їхня спільна ініціатива – це віконна програма, більше про яку розкажуть наші журналісти.
Деякий час тому Кременчук знову зазнав ворожого удару. Унаслідок чергової дронової атаки російських військ постраждали житлові будинки в одному з мікрорайонів міста. Вибухи пошкодили вікна, фасади, покрівлі. Кременчужани фактично залишилися без даху над головою.
Пошкоджень дуже, дуже багато. І веранда, вікна, ну, дах, ви бачите все, дуже багато пошкоджень. Звичайно, прийшлося скільки всього пережити.
Дуже великі е, розрухи, криша дома знесла, вікна, двері, дуже великий ущерб матеріальний.
Однак, як кажуть постраждалі, із цією бідою вони не залишилися наодинці. Місто оперативно організувало допомогу, мешканцям надається всебічна підтримка.
Нам допомагає сильно мер города. Він допомагає і матеріально, і допомагає кришу криють, вікна оце зараз будуть робити. Е, Якби не е, городські власті, то ми б, мабуть, так і осталися. Дуже велика подяка меру нашому Малецькому.
Особливу подяку Кременчук висловлює американській некомерційній організації Global Empowerment Mission, яка спільно з фондом Говарда Баффета реалізовує в місті віконну програму. Завдяки партнерам мешканцям уже привезли нові вікна. Усі конструкції індивідуального виготовлення відповідно до попередніх замірів у кожному будинку. Їх поступово встановлюють, аби якнайшвидше повернути людям комфорт і безпеку.
Дуже дякуємо фундації Говарда Баффета за підтримку, організації благодійній «Джем» за цю віконну програму, яка зараз в Кременчуці реалізується. Вже кілька важких ситуацій ми спільно з нашими партнерами пройшли. Дай Бог, щоб таких ситуацій не було, але ми знаємо, що в разі чого нам завжди протягнуть руку допомоги. Дякуємо ще раз нашим друзям з Сполучених Штатів Америки, всім благодійникам фундації Говарда Баффета і благодійній організації «Джем».
Місто щиро дякує всім, хто долучається до відновлення житла кременчужан, зокрема співробітникам «Джем», фонду Говарда Баффета, благодійникам. Ми віримо, що надалі потреби в такій допомозі буде дедалі менше, і будинки наших людей не доведеться відновлювати після нових обстрілів. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
За минулу добу місто пережило низку тривожних подій – пожежі, аварії та порушення на дорогах. Рятувальники та поліцейські вкотре нагадують про безпеку та відповідальність. Увага на екран.
Минула доба у Кременчуці виявилась неспокійною. За вечір понеділка вогнеборці отримали три повідомлення про пожежу. Дві з них стались внаслідок загорання сухостою.
Одна з пожеж виникла о четвертій годині дня в селі Пироги. Рятувальники загасили сухостій на площі нуль цілих дві десятих гектари. Інша пожежа виникла близько восьмої години вечора, горів сухостій та сміття на площі нуль цілих три десятих гектари. В обох випадках рятувальники оперативно загасили вогонь, не дали пожежі поширитись більшими площами та запобігли поширенню пожежі.
Рятувальники постійно працюють із громадянами та вкотре закликають не палити сухостої, адже це неабияка загроза для екосистеми та вашого здоров'я.
Звертаємось до громадян, щоб навмисно не підпалювали сміття, сухостій, також були обережними з недопалками, тому що наразі можливе швидке поширення вогню навіть від незначного джерела запалювання. Також нагадуємо про те, що є адміністративна відповідальність у разі встановлення осіб, які причетні до займання.
Також відбулось загорання у приміщенні пральні, внаслідок чого було пошкоджено внутрішнє облицювання стін, стелі, а також дезінфекційну камеру та майно. Саме приміщення вдалося врятувати. Неспокійно було і на дорогах міста. Одна з Д Т П сталася на розі вулиць Перемоги та Університетська. Водій автомобіля «Опель» внаслідок перевищення безпечної швидкості руху скоїв зіткнення із автомобілем «Hyundai». Важливо, що протягом липня патрульними поліцейськими було зафіксовано понад тисячу сімсот випадків перевищення швидкості, і близько ста тридцяти водіїв рухались із перевищенням на понад тридцять кілометрів на годину.
Черговий раз закликаємо водіїв транспортних засобів щодо дотримання швидкісного режиму як по місту, так і за межами міста. Основна причина дорожньо-транспортних пригод, які мають місце і фіксуються кременчуцькими патрульними поліцейськими та групами реагування, саме причина їх – це порушення швидкісного режиму, а також різкі маневри. І в вечірній час причиною дорожньо-транспортних пригод стає саме порушення швидкісного режиму. Бережіть себе та своїх пасажирів.
Також сьогодні на перехресті вулиць Свіштовської та провулку Галузевого стало зіткнення двох автомобілів. Одного з водіїв було госпіталізовано.
Відразу на місце події прибули патрульні поліцейські, в подальшому і слідчі. Попередньо внаслідок Д Т П водій автомобіля Volkswagen отримав тілесні ушкодження, а також водій автомобіля Део також отримав незначні тілесні ушкодження.
Ще одна Д Т П сталася в районі села Жуки. Там перекинулась вантажівка.
Вантажний автомобіль під час руху з'їхав за межі проїжджої частини та водій допустив його перекидання вантажівки. На місці працювали група реагування поліції Глобинщини. За попередньою обставиною обійшлося без потерпілих, авто зазнало механічних пошкоджень.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
двадцять другого та двадцять третього серпня у Кременчуці буде тимчасово припинено централізоване водопостачання. Детальніше про це наш наступний матеріал.
У Кременчуці двадцять другого та двадцять третього серпня буде повністю припинено централізоване водопостачання. Причина – планові ремонти систем.
Це потрібно для того, щоб ми замінили три задвижки на магістральних водогонах, які ведуть від станції водоочисної, розташованої в одному з приміських населених пунктів, до міста Кременчука.
Ці заходи проводяться з метою підвищення надійності об'єднаної системи водопостачання, а також для стабільного забезпечення водою міської інфраструктури в наступний опалювальний сезон. Фахівці наголошують, що подібні роботи є вкрай необхідними для запобігання аваріям та забезпечення безперебійної роботи водопровідної мережі у критичних умовах.
Ми, на жаль, не можемо виконати певні роботи, які пов'язані з постійним цим гідравлічним режимом. Нам для створення надійності, забезпечення надійності роботи насосів, мереж потрібно іноді робити повну зупинку системи для того, щоб виконати заміну певних елементів. Задля все ж таки забезпечення надійного входження в опалювальний сезон вирішили все ж таки провести роботи, коли ще не працюють заклади освіти.
Комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» забезпечуватиме підвезення питної води. Перелік адрес, куди здійснюватиметься підвезення, можна знайти в мобільному додатку «Кременчук цифровий». Також там можна знайти і посилання на інтерактивні карти місць розташування трубчастих колодязів, де можна набрати технічну воду, та місць підвозу питної води. Важливим є і питання про стабільне забезпечення водою пожежних машин. У ці два дні близько ста п'ятдесяти пожежних гідрантів у різних частинах міста матимуть достатній для цього тиск.
З метою забезпечення певного запасу робочих пожежних гідрантів на випадок якихось пожежних ситуацій для тушіння пожарів, ми вирішили, що залишаємо під невеликим тиском водопровідні мережі нагірної частини міста. Подібна ситуація буде і на правому березі, де майже сотня гідрантів будуть під тиском для, по суті, вирішення надзвичайних ситуацій, а саме пожежогасіння.
Протягом цих двох днів гаряча лінія комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» працюватиме цілодобово. У будь-який момент мешканці можуть звернутися за номерами, вказаними на екрані, і у разі потреби підвіз води буде організовано за необхідною адресою. Рекомендуємо містянам не нехтувати цією інформацією і зробити необхідний для себе запас води заздалегідь. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У цей серпневий день все довкола пахне духмяними яблуками, а храми наповнюються щирими молитвами. шосте серпня – Преображення Господнє, свято оновлення віри і вдячності за все, що маємо. Детальніше про це дивіться далі.
шостого серпня віряни відзначатимуть одне з найсвітліших християнських свят – Преображення Господнє. Це день, коли за церковним переказом Ісус Христос вознісся на гору Фавор і преобразився перед трьома учнями.
Його обличчя засяяло, а одяг став білим, як світло. Це стало свідченням божественної суті Христа, яка відкрилася людям. І з того часу свято стало символом духовного оновлення, віри, що зцілює, і світла, яке перемагає темряву.
В цей день освячуються плоди згідно православної традиції, згідно церковного уставу, виноград, яблука. Адже якраз в цей період був перший такий урожай фруктовий. Так? І люди приходять і освячують плоди і споживають. Благословені плоди з подякою до Бога споживають вдома та роздають рідним, ну та й друзям.
Вважається, що після освячення яблука набувають особливого благословення, тож їх насамперед дають дітям, людям похилого віку та тим, хто потребує. До кошика також кладуть груші, виноград, мед і колоски зерна, як символ вдячності за дари літа. Втім, існують і певні обмеження, адже саме освячення має нагадувати про чистоту намірів, щирість подяки та повагу до церковних традицій.
Свято Преображення Господнього випадає в період Успенського посту. Сам день свята благословляється споживання риби, але людина утримується від споживання м'яса аж до Успіння Пресвятої Богородиці.
Для багатьох це найсвітліше свято стає нагодою зупинитися у повсякденному поспіху, подякувати за пережите, попросити прощення і сили на подальший шлях. І головне – згадати, що преображення починається зсередини, з віри, з чистого серця і прагнення жити в мирі з Богом, ближніми і собою.
Запрошуємо всіх братів та сестер, всіх православних християн приєднатися до богослужіння, яке почнеться в Свято-Миколаївському соборі о восьмій ранку, Божественна літургія, по завершенні якої буде освячення плодів. Всіх вітаємо з святом Преображення Господнього. Нехай Господь Бог всіх благословляє. Слава Ісусу Христу!
Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці стартувала ще одна важлива ініціатива для підлітків – «Школа юного лідера». Програма, яка вже багато років об'єднує активну молодь, знову відкрила двері для нових учасників. Про перші кроки, нові знайомства та мрії, що вже почали набувати форм, розкажуть наші журналісти.
Програма «Школа юного лідера» від молодіжного парламенту Кременчука вже давно зарекомендувала себе як один із найуспішніших інструментів для виховання свідомої, ініціативної та відповідальної молоді у Кременчуці. Рік за роком вона доводить, якщо дати підліткам можливість спробувати себе у ролі організаторів, спікерів, менеджерів чи ідейних натхненників, вони не тільки впораються, а й здивують своєю зрілістю та креативом. Цьогоріч програма знову зібрала десятки юних учасників, щоб дати їм старт до великого шляху змін.
В нашому офісі стартувала програма «Школа юного лідера». Вона е, розрахована на вікову категорію дванадцять-чотирнадцять років. Програма дуже насичена, на учасників чекають зустрічі е, з лідерами нашого міста. Е, і також ми підготували їм дуже цікаві екскурсії, тому сумувати точно ніхто не буде.
Програма триває вісім днів, і по закінченню кожен учасник отримає сертифікат.
Сьогодні унікальний проєкт, тому що завжди цілий рік молодіжний парламент спільно з міською владою реалізовує проекти, які для дорослих, да, з чотирнадцяти років. І завдяки підтримці Департаменту сімей і дітей у нас є можливість раз у рік проводити проекти саме для віку з дванадцяти до чотирнадцяти років. І саме ми хотіли цей проект присвятити знайомству з цікавими людьми, розвитку ваших лідерських якостей.
На відкриття завітав перший заступник міського голови Володимир Пилипенко, адже успіх таких програм неможливий без підтримки на рівні міста. І у Кременчуці ця підтримка не формальність, а дієва участь. Департамент у справах сімей та дітей разом з міською владою послідовно створюють умови, де молодь має простір для росту, навчання та самореалізації.
Дуже радий вас всіх тут бачити. Дуже приємно, що ви знайшли час і натхнення заповнити ті анкети, які вас сюди привели. Ви вже зробили перший крок до лідерства. Це дійсно дуже вірний крок, коли ви берете на себе в першу чергу відповідальність за себе, тому ви стаєте вже для себе в певній, в певній частині лідером.
Департамент у справах сімей та дітей долучився до чудової ініціативи молодіжного парламенту до організації школи юного лідера. В час таких турбулентних соціальних станів у нашій країні дуже важливо організовувати дітвору, молодь в таких комунікаційних колах для того, щоб вони спілкувалися, ділилися проблемами, можливо, знайдуться однодумці і будуть разом щось вирішувати, щось придумувати. І таким чином будуть народжуватися нові політичні, соціальні лідери. Тому це дуже важлива ініціатива. Вважаю, що одна із кращих у нашому місті, і нехай вона процвітає ще багато-багато років.
Очі учасників буквально палали від захоплення. Це було видно з перших хвилин знайомства. Для багатьох із них це не просто новий досвід, а справжній перший крок на шляху до власного становлення.
Дуже сильно все сподобалося. Сподобалося, як до нас прийшли представники міської влади. Вони дуже відкриті, з ними було дуже інтересно спілкуватися. В них можна було запитати різні питання і взагалі з ними дуже комфортно було.
Подобається тут, то, що я хотів стати в команді лідером, а мені треба була інформація. А тут дуже добре її розповсюджують. Ми дуже дякую організаторам за всю цю історію. Вона дуже хороша і всім подобається. Тут дуже класно.
Такі заходи допомагають школярам реалізовувати свої здібності, вчать працювати у команді, приймати рішення та відповідати за результати. Тож бажаємо учасникам наснаги та натхнення на майбутнє звершення. Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Кременчуцька міська телерадіокомпанія, громадська організація Фонд підтримки студентської молоді, Департамент у справах сімей та дітей, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Для кожного власника собачки чи котика це не просто домашня тваринка, а повноцінний член родини. Тож дуже важливо турбуватися про здоров'я та комфорт пухнастих друзів у період літньої спеки. Які існують правила, розкажемо далі. Цьогоріч літо доволі спекотне і найближчим часом температура кардинально не зміниться. Варто пам'ятати, що не лише люди важко переносять спеку, наші хатні улюбленці також відчувають дискомфорт. То як же вберегти свого чотирилапого друга від перегрівання та інших небезпек? Кременчуцькі новини дізнавалися у експертів.
Не гуляти в пік, тобто краще гуляти десь о сьомій ранку і після восьмої вечора. Якщо все ж таки припало так, що приходиться гуляти, коли йде спека, це обов'язково мати з собою достатню кількість води і захищати лапки, тому що асфальт гарячий, можуть бути ожоги м'якушів на їхніх лапках.
Також важливі правила існують під час утримання домашніх улюбленців у приміщенні під час літнього сезону.
Якщо ви залишаєте улюбленця, це намагатися закрити жалюзі, за-, закрити штори такого плану. Вікна можна на провітрювання залишити, звичайно, щоб доступ до повітря був. Можливо, закрити доступ до кімнат, де буде пряме сонячне проміння, щоб вони знаходились в кімнатах, де більше тіні.
Особливої уваги потребують домашні тваринки, у яких густа шерсть та які за своєю природою звиклі до холоднішого клімату.
Собачок, у яких багато густа шерсть, багато підпушку, на лисо їх стригти не можна, тому що шерсть хоч і тримає тепло, але вона також і допомагає затримувати холод. Тому в цьому випадку краще це або грумінг, або вичесувати. Прям брити їх не можна, ні котів, ні собак, ні в якому разі. Е, можна використовувати охолоджуючі килимки, але також тут обережно з приводу, щоб не залишати тваринку без нагляду, тому що бувають тваринки, які шкоду роблять і можуть розгризти цей килимок і наїстися вмістимого.
Не будуть зайвими для ваших чотирилапих друзів і водні процедури. Однак після прогулянки під палючим сонцем це треба робити особливим способом.
Намочуємо подушечки лап, можна намочити пахви такого плану або животик. Прям повністю мочити її не треба, тому що буде парниковий ефект і після цього може бути ще гірше. Е, і обов'язково в, в жаркий період дня, е, там, пори року, е, потрібно, щоб у них була чиста вода, якомога чаще її змінювати частіше, тобто це три-чотири рази на добу, можна навіть додати один-два кубики льоду. Від кубику льоду вони не простудяться, щоб ніхто не лякався, для простуди завжди повинна бути якась причина.
Тож подбайте про чотирилапого товариша, аби влітку йому було так само комфортно, як і вам. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Дякуємо кожному захиснику і захисниці. Дякуємо фахівцям Де Ес Ен Ес та лікарям, які щоденно рятують життя людей. Усі ви є героями нашого часу, які заслуговують на щирі слова подяки. Вічна слава кожному, хто поліг у боротьбі з ворогом. Слава героям!